Гаразд, частина чотири.
So
Тож, ми йдемо до Home Depot, ми йдемо до Lowe's.
I'm choosing all these appliances.
Я вибираю всю цю техніку.
He's taking pictures of the of the um the S K U number.
Він фотографує ці... ці кю ар-коди. У нас є представники, які нам допомагають.
We have representatives helping us, and he basically explains to them, hey, we're, we're buying a house.
І він в основному пояснює їм, що ми купуємо будинок.
Um, we should be looking sometime in June.
Маємо заїхати у червні. Чи можемо ми замовити ці речі зараз?
Can we order this stuff now? Can I, can I put a hold on it?
Чи можу я, чи можу я притримати їх?
Like, what
Мовляв, що ми можемо зробити, тому що ми ще не готові до доставки.
Because we're not ready for delivery.
Я стояла там.
I stood there.
Як сказав представник Home Depot, ми можемо притримати їх на своєму складі.
As the Home Depot rep said, we can hold it in our warehouse. Like, you can buy something and we can hold it.
Ви можете придбати, і ми це притримаємо. Люди роблять це постійно, особливо під час ковіду.
Do it all the time, especially with
Тож я бачила, як він платить.
So I watched him pay.
Я хочу сказати, що це було близько трьохсот, або це було триста п'ятдесят, або п'ятсот.
Um, I want to say it was about three or it was either three fifty or five hundred.
Я бачила, як він робив передоплату за цілий новий набір техніки.
I watched him pay a deposit on a whole new set of appliances for them, and they were going to hold it until we were ready for delivery.
І вони мали притримати її, поки ми не будемо готові до доставки.
I watched this.
Я бачила це.
So I was like, okay, deal.
Тож мені здавалося, добре, гарна угода.
Like, we got the appliances.
Ми розібралися з технікою. Далі йдемо до меблевого.
Next, let's go to Rooms to Go and Ashley Furniture and find um, actual furniture.
Меблі Ешлі, щоб знайти, власне, меблі. Тож ми обійшли всі шоуруми.
So we went all around Rooms to Go. We went to Ashley Furniture.
Сходили до меблі Ешлі, сходили до American Signature.
We went to American Signature.
І я, я побачила усі ті речі, які я хотіла.
And I, I, I saw all these things that I wanted. Again, he's taking pictures of it.
Знову ж таки. Він фотографує це. Він такий, я можу в інтернеті замовити це.
He was like, I can go online and I didn't think anything of it because, again, I just saw that we had appliances.
Я не надала значення, бо знову ж таки я бачила, як ми замовили прилади.
So I was like, okay, that's, that's fine.
Тож я подумала, добре, гаразд.
Um, so April turns into May.
Тож квітень перетворюється на травень. Настає травень дві тисячі двадцятого року.
May twenty twenty. Um, this is where things start to get a little interesting.
Саме тут все починає ставати цікавішим.
May comes and obviously we had not done inspection.
Настає травень і очевидно, що ми не проводили перевірку. І я весь час запитую його, як там справи із будинком.
And I'm asking him all the time, what's so what's the deal with the house? He was like, oh, because of COVID, they're trying to get someone to do the inspection.
Він такий, типу через ковід вони намагаються змусити когось зробити перевірку. Але хлопець, який у них був, завжди щось було.
But the guy that they had, it was always something. The guy they had caught COVID, so they're gonna have to get somebody else.
Хлопець, який у них був, схопив ковід, тож їм доведеться знайти когось іншого. І він такий, за ним п'ятнадцять будинків закріплено, тож це надовго.
And he's like, he's like fifteen houses backed up, so it'll be a while.
Отже, на даний момент, у травні, я знаю, що маю дивний вигляд, у цей момент у травні дві тисячі двадцятого я почала записувати
So at this point in May, in this point in May of twenty twenty, I started recording, um, audio diaries.
аудіощоденники.
I don't know why.
Я не знаю чому, але щось просто змусило мене почати записувати свої думки в аудіощоденник, і вони у мене досі є.
I, it was some, something just made me to start recording my thoughts in, a, in an audio diary, and I still have it. And I would, I would save them by the date.
І я б, я зберегла їх донині.
And
І я просто почала говорити про те, що у мене на думці. Тож я така, я знала, я знала, що є щось, що мене турбує. Але я, я продовжувала викидати це з голови. Я така, ти ж бачила, я нагадала собі, ти ж бачила, як він платив за побутову техніку. Ти ж знаєш, що будинок за договором. Ти знаєш, що він сказав тобі, що він той, хто уклав договір на будинок. Чому, пам'ятаю, я спитала себе, чому б йому про це брехати? Це так легко перевірити. Чому б йому брехати про це? Чи ловила ти його на якійсь іншій брехні? І на той час відповідь була ні. Отже, я справді була така. Можливо, ти просто не звикла до хлопця, який насправді робить те, що повинен робити. І я допитувала себе, а потім відповідала на власні питання. Тож, перевірка не відбулась. Близько середини травня я дізналася, що вагітна. Травень дві тисячі двадцятого. Коли я дізналася, що вагітна, він був у захваті. І я така, от лайно. Причина, чому от лайно, це, по-перше, я плюс сайз, по-друге, через свій вік я, я розуміла, що це може бути ризикована вагітність. І я не була заміжня. І це з'їдало. Я не можу передати, наскільки це мене з'їдало. Я страждала від внутрішньої боротьби. Моя родина навіть не знала, що він переїхав на той момент. Я сказала їм, що я вагітна. Пішла до лікаря, все наче було добре. Але знову ж таки, оскільки був ковід, він не міг зайти зі мною до оглядової. Отже, я робила всі У З Д, здавала аналіз крові, бо мій рівень Х Г Ч був дійсно високим. Тож лікар такий, агов, це можуть бути близнюки, ми ще не знаємо. Тобто ще ранній термін. Вони встановили дату. Дату пологів двадцять шосте січня дві тисячі двадцять першого року. Тож, так, в травні я дізналася, що вагітна. Тож тепер було більше підстав, щоб отримати будинок. Ми маємо забратися звідси. У мене не буде дитини в Рівердейлі. Добре, нічого проти Рівердейла, але у мене не буде дитини в Рівердейлі. Тож, нам треба, нам треба з'ясувати, що там з цим будинком. І він був дуже, він був щасливий, він мав відповідь на все. Він був, наче, знаєте, я зателефоную, дізнаюся, що відбувається, бла-бла-бла.
Тоді він на диво сказав мені десь за тиждень: вони зроблять перевірку будинку десь за два дні.
He then magically told me about a week later, oh, they're going to do inspection on the on the house like in two days.
Тож я така: гаразд.
So I was just keep in mind, I'm I'm taking his word for it.
Майте на увазі, я вірю йому на слово. Я вірю йому на слово щодо цього. Він такий: вони зроблять перевірку.
So he's like, they're going to do an inspection. Um, once we get the inspection report back, then we will know what, you know, what we are going to be responsible for.
Вони зроблять перевірку, як тільки ми отримаємо звіт про перевірку, тоді будемо знати, що за що нестимемо відповідальність, у що себе втягуємо.
What, what are we getting ourselves into? So, um, I guess they did an inspection.
Отже, я думала, вони зробили перевірку. Він показав мені протокол перевірки.
He showed me an inspection. Um, only thing that they said that the roof had just recently been replaced, which he, I remember he was very happy about.
Єдине, що вони сказали, що дах нещодавно замінили. Пам'ятаю, він був дуже радий.
Um, and the issues that they, that there were for the house were minor.
І питання, які вони мали по будинку, були незначними.
It was not, it was not a bad, because we did have a discussion about it.
Це не було, це було не щось погане. У нас була дискусія щодо цього, він такий: нема нічого, з чим ми не впораємось.
He was it's not, it's nothing that we can't handle.
Потім він сказав, що ми готові закрити угоду.
Then he said that we were set to close. Um,
Кінець травня. Ми були готові закрити угоду у кінці травня.
we were set to close. He told me it was going to be a virtual.
Він сказав, що це буде віртуальне закриття. Вас, мабуть, цікавить, що в біса за віртуальне закриття.
You're probably like, what the hell is a virtual closing?
Бо знову ж таки він сказав, що через ковід люди не роблять цього в офісі.
Because again, he's saying because COVID, people are not closing in the office. They're doing a virtual closing where um, you would need to electronically sign the paperwork.
Вони роблять віртуальне закриття, де вам треба буде поставити електронний підпис на документи. Це він мені сказав.
This is what he told me. And so he was like, we're set to close like just before Memorial Day.
І він такий: ми готові закрити саме перед Днем пам'яті. І тому з якихось причин, знову ж таки, все ще є ця в'їдлива частина.
And so for some reason, again, there's still that nagging part. For some reason, I didn't start packing.
Я чомусь не почала збирати речі. Той, хто мене знає, скаже вам, що я ненавиджу переїзди.
I, anyone that knows me will tell you I hate moving. I've done it enough in my life.
Я робила це досить часто у своєму житті, ненавиджу переїзди.
I hate moving. But I did not start packing that house at all.
Але я взагалі не починала збирати речі до того будинку.
I was just like, you know, I'm pregnant.
Я була така, знаєте, я вагітна, моє тіло змінювалося настільки швидко, що це було схоже на те, що я ледве тримаю свої очі розплющеними половину дня.
My body was changing so fast that it was like I could barely keep my eyes open half the day. Um, and so, no, I didn't start packing.
І тож, ні, я не починала збирати речі. І пам'ятаю, я знову записувала, я записувала аудіощоденники майже щодня.
And I remember I did record, again, I was recording audio diaries just about every day. When something didn't sit right, I would verbally record it in the audio diary because I was like, I don't know what it is, but there's something.
Коли щось тут було не так, я усно записувала це в аудіощоденник. Тому що я така, я не знаю, що саме, але є щось, що мене турбувало у стосунках.
That was the theme of our relationship. I don't know what it is, but I know there's something.
Я не знаю, що це, але я знаю, що щось є.
Um, and so I remember talking to myself in my little prayer closet, because that's where I would do my recordings.
І тому я пам'ятаю, як розмовляла з собою у своїй маленькій молитовній шафі, бо саме там я робила записи. І я пам'ятаю, як думала, а якщо він, що якщо ми не отримаємо цей будинок?
And I remember thinking, what if he, what if we don't get this house?
Мовляв, а якщо ми не
Like, what if don't get, what if he's lying?
отримаємо, а якщо він бреше?
But again, there goes that thought process of,
Але знову ж таки, одразу потік думок Нащо йому брехати щодо цього? Типу, хто вигадує, що вони купують будинок, а насправді ні? А потім він показує тобі всі ці документи, типу, ну ж бо, ти не можеш бути такою запараноєною, що ти навіть не віриш у те, що перед тобою. Так? Отже, зараз ми перейдемо до п'ятої частини. Гаразд, частина п'ять. За кого в біса я вийшла заміж. Тож, я вивалюю всі ці питання з голови вголос в аудіощоденники.
And then once
І ще раз, я така, але подивися, подивись, що він дає тобі. Бо він оплачує, він... Справа не в грошах. А лише в тому, чи справді ми збираємось переїхати до того будинку. І майте на увазі, що він оплачує всі домашні рахунки, все, що оплачує. Тому ми мали закрити угоду до Дня пам'яті. Не закрили. Були причини. Постійно були якісь виправдання. Завжди виправдання. І я не знала достатньо про процес, щоб розпитувати, бо я справді була залучена не так, як мала би бути. І це викликало у мене велике занепокоєння. Тож я вагітна з великою тривогою.
um,
І зрештою, я буду повністю чесною з вами. Я не очікувала, що в мене буде здорова вагітність, бо я стресувала.
I was
І через що я стресувала? Так це через те, що я не знала, що відбувається. Тому що насправді не брала участі, як зазвичай в нормальних стосунках це буває. Якщо бути чесною.
um,
Отже, ми не закрили угоду. Зараз ми переходимо до червня. Тепер це вже червень. Близько п'ятого червня я знову подивилася будинок на ріелтор крапка ком. Я не знаю, що змусило мене це зробити. Тобто я не хочу, щоб це звучало якось надприродно. Я знаю, що люди такі. Ти можеш вірити чи не вірити в Бога, але я кажу, що я вірю всім своїм серцем. Схоже, що Святий Дух такий, подивись на той будинок на ріелтор крапка ком. Тож я подивилася будинок на ріелтор крапка ком. Це було десь п'ятого червня. Вказано було, що будинок знятий з продажу. І я пам'ятаю, як я така, тобто, чекай, що це означає? Що це означає? Оскільки колишній чоловік казав мені, ми збираємось закрити угоду. Угоду на наш будинок. Ми обрали меблі.
Він також казав мені, що він контактував з рієлтором, його другом, який говорив йому, типу, це те, що відбувалося далі. Ось що відбувається. Виходить, хлопець, з яким ми спочатку працювали, очевидно, зовсім не в курсі. Але знову ж таки, я майже не брала участі. Тож, я просто така, подивлюсь на будинок. Я бачу, що він знятий з продажу. Що в біса означає зняти з продажу? Типу, зараз я справді навіснію. Тож там вказано ім'я агента з нерухомості від продавця. Я не пам'ятаю її імені. Я подзвонила їй і сказала, знаєте, вибачте, я сказала, що ми з чоловіком, хоч ми і не були одружені, ми з чоловіком дивилися на цей будинок на головній вулиці один два три. І ми дуже хотіли його оглянути, але зараз вказано, що він знятий з продажу. Він недоступний, або, типу, я розіграла цю карту. І вона така, о, ні, пані. Будинок придбали вчора. Його придбали четвертого червня. Знову ж таки, є певні дати, які я пам'ятаю. І я сказала, о, продали четвертого червня? Я така, справді?
Um, <clears throat>
Вона сказала, так, пані. Вона така, мої продавці продали будинок, і я сказала, о, дідько, добре. Ну, як я сказала, ми з чоловіком дуже хотіли, нам подобаються його фото. І ми готуємось до поповнення. Тож я хотіла б мати можливість, знаєте, мати можливість його побачити. Я її щось спитала. Я не пам'ятаю конкретного питання, яке я їй поставила. І я навіть не знаю. Я знаю, чому я задала питання, бо я передбачала, що у мого хлопця знайдеться якесь виправдання.
my boyfriend was going
Тож я спитала в неї щось про покупців. І я пам'ятаю, якось, знову ж таки, вибачте мене, я не пам'ятаю питання, яке я поставила. Але відповідь була, що це була старша біла пара. Старша біла пара. Тож я розмовляю з нею по телефону. Я записую аудіощоденник. І в аудіощоденнику я спеціально кажу: добре, будинку немає.
okay, there is
Йому захочеться якось викрутитись.
somehow. Because
Бо тепер я усвідомлюю, що найменше він брехав про те,
he was um
що він є тим, з ким був договір. Я про це вже знала. Тож я подумала, що Як він збирався викрутитись?
How is he gonna get out of this? Again, I've listened, I've listened to the audio diary in twenty twenty-four.
Знову ж таки, я слухала аудіощоденник у дві тисячі двадцять четвертому.
I literally said in that audio diary, how is he gonna get out of this?
Я буквально сказала у цьому аудіощоденнику, як він збирається викрутитись. І я намагалася придумати способи, як він може це зробити.
And I was trying to think of ways on how he's gonna do it. And something said to me, because I say it in the audio diary, I said, um, he's gonna say it's a bad deal.
І щось мені підказало, бо я кажу це в аудіощоденнику, я сказала, він скаже, що це погана угода. Він скаже, що хоче вийти з неї.
And he's gonna say he wants to pull out. Y'all keep in mind, I am pregnant.
Майте на увазі, я вагітна, тому мені довелося прийняти рішення.
So I had a decision to make. As ugly as the decision was, I made the decision, you're about to have a baby with this man.
Наскільки б жахливим це рішення не було б. Я прийняла рішення. Ти збираєшся народити дитину з цим чоловіком. Він оплачує всі домашні рахунки.
He's paying all the household bills.
Нехай викручується.
Let him get out and lie.
Я так і зробила.
And that's what I did. I purposely made the decision that I knew he was going to come back, and I knew he was going to give me some bullshit on why he couldn't buy the house, 'cause he didn't know that I knew that house is already sold.
Я навмисно прийняла рішення, бо знаю, що він повернеться, і знаю, що він наліпить якогось лайна. Чому він не може купити будинок? Бо він не знав, що я знала, що будинок уже проданий. Будинок вже проданий.
The house is already sold. Um,
І це та частина, де я сказала, я буду чесною, навіть якщо матиму поганий вигляд.
and this is the part where I said, I'm gonna be honest, even if it's gonna make me look bad. 'Cause most women in their right mind would have would have been like, I'm out.
Тому що більшість жінок при здоровому глузді в такій ситуації пішли б. А я цього не зробила.
And I didn't.
Тож,
So, um, sure enough, he came home.
звісно, він прийшов додому. Того дня він нічого не сказав.
He didn't really say anything that day. The next day I asked him about the house,
Наступного дня я запитала його про будинок.
and he said, my friend, the realtor, um, he was like, I'm talking to him because something's going on with the interest rate.
І він сказав, мій друг ріелтор. Він такий, я говорив із ним, бо щось відбувається з процентною ставкою.
And when he said that, I felt so much relief because I knew that I had been prepared for he's gonna give me some bullshit.
І коли він це сказав, я відчула таке велике полегшення, бо я була до цього готова, що він наліпить якогось лайна. Отже, коли він сказав, що там щось із процентною ставкою, я сказала, знаєш що, це буквально те, що я сказала.
So when he said there's something with the interest rate, I said, you know what? If the int- this is literally what I said to him. If the interest rate isn't good, then we should leave there.
Якщо процентна ставка не дуже, то ми маємо відступити.
We should probably let this house go.
Ймовірно, нам слід відпустити цей будинок. Ми повинні скасувати всі меблі, які ми замовили, а також побутову техніку.
We should cancel whatever furniture we, we ordered, you know, appliances, and let's just look for another house.
Ну, ми просто пошукаємо інший будинок. Я сказала, що хотіла б, щоб ми переїхали до кінця року.
I said I would like to before the end of the year. I said I really don't want to be nine months pregnant moving into a house.
Я сказала, що я справді не хочу бути на дев'ятому місяці, переїжджаючи в будинок. Я хотіла б, хотіла б закінчити з цим до того.
I would like, I would like done with this before then. And he was, the way I said it was so calm.
І він такий, він, те, як я сказала, я була спокійною, і він такий, добре, він такий, я зателефоную другу, ріелтору, і скажу йому, що я виходжу з угоди.
And he was like, okay. He was like, I'ma call the friend, the realtor, and tell him I'm backing out of the house. And I'ma see if I can get my earnest money back.
І я подивлюсь, чи зможу я повернути свої гроші.
And I remember looking at him.
Я пам'ятаю, як дивилася на нього, я стояла на кухні, нахиливши голову на бік.
I was standing in the kitchen, and I cocked my head to the side, and I said, okay, get your earnest money back.
І я сказала, добре, поверни свої гроші.
And let's find another house.
І нумо знайдемо інший будинок. І ось так провалився той перший будинок.
And so that's how that first house fell.
Тож, Швидко вперед. Я дивлюсь, я продовжую дивитись, щоб побачити, скільки у мене часу, бо дається лише десять хвилин. Отже, це частина п'ята, частина шоста попереду. Але згодом, що ж стається наступного тижня? Тобто всередині червня. Я була на роботі,
Um,
і у мене почалися судоми. Почалася кровотеча. І в цей момент мій лікар, я щойно зробила У З Д. Того дня. Тому я пішла на роботу, бо У З Д було в порядку. Я пішла на роботу. Почалися судоми та кровотеча. І я почала плакати, бо знала, що відбувається. І мій лікар зателефонував мені і сказав, що коли вони робили У З Д, вони не бачили серцебиття. Отже, вона сказала, що ця вагітність завмерла. Тож я істерично плачу. А тепер ми перейдемо до шостої частини.